Так говорять про джерело Живець, Чуркало, Дзюр. Вода в ньому наче жива, клекоче і рухтить на сонці у вічному переверті піщинок. Узимку над ним, не замерзаючи, клубочиться пара і здається, що то стоїть гіллясте квітуче дерево, тому джерело й цвіте, і скільки не каламутили б його воду, вона стає ясною, прозорою, бо нездоланне в джерела прагнення бути кришталево чистим. Так писав про українську природу відомий журналіст, краєзнавець та письменник Григорій Семенович Дем'янчук. Талановитий науковець залишив свій неоціненний вклад в краєзнавство рідного краю, і хоча його вже немає серед нас, дуже багато людей пам'ятають та поважають Григорія Семеновича.
Я, мабуть, не помилюся, коли скажу, що в житті кожної людини трапляються такі, зустрічаються знакові постаті, які залишаються на все життя. Хай вони є з нами, хай їх немає з нами в даний момент, але вони завжди присутні. Саме таким для мене став Григорій Семенович Дем'янчук.
Проте Григорія Семеновича запам'ятали не лише як науковця та письменника, а й як просто дуже хорошу людину.
Людина оптимістична в житті, людина, яка трудолюбива і працюючи в нас, ми вели різні видання, Волинські дзвони, три випуски, потім село молодим дослідникам, діячі науки і мистецтва, утвердження рідного краю.
У Григорія Семеновича Дем'янчука вийшли друком краєзнавчі нариси та путівники «Барви Полісся», «Над Горинь рікою», «Високі береги Смотрича», «Біля джерел», «Семи криниць водиця», «Душа Червоного бору». В Києві видано книжку «Щоб квітла наша земля». Книжка «Звідки тече та річка» вийшла в світ вже після смерті автора. Григорій Семенович Дем'янчук – це особистість, якою Рівненщина може пишатися. Ілона Якимюк, Віктор Терещук у ритмі подій.